Ми веселі няшки, няшки, розумняшки, розумняшки все вивчають, розумняшки розважають.
Привітики! Десь тут живе циклоп. Ніколи раніше не бачила циклопів. Ого, мабуть, він величезний. Він у мене за спиною. Ой, а де він? Стій, не тікай. Циклоп такий маленький і зовсім не лячний. Тільки от як з ним подружитись? Циклопчик, давай познайомимось. Я Луна. А тебе як звати? Апельсин? Це мені? Не мені? А, тебе звуть Апельсинчик? Точно, як я одразу не здогадалась. Приємно познайомитись, Апельсинчик. То он чому ти всіх лякав. Ти просто не знав, як зав'язати дружбу. Але тепер ми друзі. Ха-ха. Апельсинчик такий милий і зовсім не лячний. І, схоже, у мене тепер є друг циклоп.
Приходь до нас навчатись. Переходь за посиланням під відео. В школі розумняшок цікаво і весело. А щоб не пропустити нові пригоди, підписуйся на канал, натискай на дзвіночок і лайк, якщо сподобався мультик. Розумняшки! До нових зустрічей!